От поговорили про Т Т Х. Також от хочу нагадати, раніше був момент стрільби нашого танкового екіпажу вже під назвою «Херсон», і, до речі, теж з п'ятої окремої механізованої бригади. І що цікаво, робота була вже по мотоциклетному штурму росіян, так звана мотопіхота, яка рухалась на українські позиції. І переглядаючи це відео, я тоді думав, що російська мотопіхота там просто наткнулась на наш екіпаж, і він здійснив влучний постріл по них. Але там ви зараз побачите по відео, танк стояв замаскований, стояв в лісосмузі, і ствол був у нього піднятий, тобто військові першого танкового батальйону стрільбою навісом теж влучно там з одного пострілу знищили практично всю цю мотоколону. І це швидше за все, можливо, був і перший такий зафіксований момент саме на відео. Потрібно розуміти, що ворожі мотоциклісти рухались з хорошою швидкістю, вони маневрені, а от екіпаж точно прорахував, знову ж таки, завдяки нашого, нашому безпілотнику розвідувальному, розрахував траєкторію і завдав точного удару. Вже другим пострілом снаряд від українського танка, він там, ви бачите по кадрах, наздогнав ще одного цього гонщика. От і в свою чергу росіяни використали вже котре заборонену зброю. Для них це справді не вперше. А пригадайте гранати із там з ядовитими речовинами. Тепер росіяни запускають безпілотники «Молнія», начинені фосфором. А на цьому відео русня запустила Б П Л А по українському окопу. А надзвичайно небезпечний фосфор для людського тіла. Частинки розлітаються в великих кількостях, не гаснуть, а продовжують горіти. Дуже багато шкідливого для дихання диму. І саме тому ця зброя заборонена і Женевською конвенцією. Ну, для росіян цивілізованого світу не існує. І, до речі, фосфор вони теж застосовують далеко не вперше, активно в двадцять другому та двадцять третьому роках. Пригадайте, до прикладу, оборону Маріуполя. Окупанти з авіації тоді скидали цілі фосфорні бомби, де по всьому небу розліталася горюча суміш. Одним словом, терористи. Друзі, у мене всі новини станом на зараз. Бережіть себе, можу навіть дати коротку соціальну рекламу. Я радий повернутися до вас в ефір за два тижні. Тому, будь ласка, вакцинуйтесь, вакцинуйтесь від ковіду, від грипу. Інакше будете два тижні вдома дивитись вікно, як я. До зустрічі, бережіть себе.